Зацініть! Новинка в Greek House! Ви такого точно не куштували. Зараз покажу, розкажу, погнали. Шоко Греко, малина в шоколаді. Ось так це виглядає. Так, а ну-ка, а ну-ка. Опача. О, обережно. Ось так, ось так. Вона заморожена, якби нічого собі. Слухайте, це смачно. Ось так вона виглядає зовні. А, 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 о! А ось так вона виглядає всередині, якби. Дивіться, яка краса. Вона доступна вже в Greek House з двадцять п'ятого серпня. Біжіть всі туди. Баночка така, якби зручно, все прикольно. Крижана насолода з гарячим серцем пишеться, дивіться. Ну, класно же. Класно же. Ну, я не знаю. Вилкою можна їсти, але я буду їсти руками, бо це смачно. Шоколад молочний, шоколад ніжний, шоколад не дешевий. От прикольний шоколад. Знаєте, я оце їм малину і думаю, кінець літа, а Greek House продовжує нас радувати новинками, якби нічого собі, да? Чи куштували ви таку штуку, чи ні, лупіть коменти. Якщо читаєш, зберігайте це відео. О! Воно трошки холодно. І діліться з друзями. Дякую за лайк і підписку на кращу публіка. Пока!